Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Ранок ось такий от. Не дуже сонячний, не дуже теплий, чотирнадцять градусів тепла. Ну, гарно, що тепла. Серпень. Середина серпня. тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Ми з Максиком на прогулянці, як завжди. Ну, як завжди. Наступний вівторок я вже сам буду на роботу йти. А Максик буде на Полтавщині спати. <laughs> Не хотів вставати, підніматися. Говорю, пішли гуляти. Ні. Я ще з дівчатками посплю. Вона ще зі мною спить. О, о, кішка. Ні, не будеш. Вона ще зі мною спить, а зранку я прокидаюсь, він к дівчаткам біжить, щоб <laughs> ще поспати. Щось розленився. Ладно, як пройшла ніч у Харкові, та й ранок. Ой, небо яке гарне. Тривоги, тривоги, тривоги. З вечора і зранку. І вибухи. Зараз виходи, виходили з Максом бубух, бубух. І зараз на російськомовне знімав. Ну, такі далекі. Десь. Десь там. Ну, все одно. Якось воно. Якось воно тривожно. І коли це все скінчиться, не зрозуміло. Але будемо сподіватися на найкраще. Да, Максик? Все, пройшлись, прогулялись. Усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Вже нас мало, ну, дивляться мало, але, але найкраще все. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.